Мої вітання, друзі! Сьогодні готуємо прості вафельні трубочки. Ті самі хрусткі та ароматні. Прості інгредієнти, мінімум зусиль, а результат завжди перевершує очікування. Ці ласощі давно стали улюбленими і в дітей, і в дорослих. Тож давайте їх і приготуємо. Нам знадобиться двісті двадцять грам борошна, чотири яйця, цукор сто шістдесят грам, маргарин двісті п'ятдесят грам. Ванільний цукор та сіль слідкуйте в процесі приготування. Розбиваю чотири яйця в глибоку миску, в якій будемо замішувати тісто. Яйця краще дістати з холодильника заздалегідь, щоб вони встигли нагрітися до кімнатної температури. Так тісто збиватиметься набагато краще. Додаю пів чайної ложки солі, це і для смаку, і для структури. Сіль допоможе білку швидше розійтися і з'єднатися з жовтком, тому маса збивається пишнішою. Можна збивати міксером, вінчиком, як вам зручніше. Не потрібно робити дуже густу піну, але маса повинна стати приємно повітряною. Тепер вливаю розтоплений маргарин. Важливий момент – він не повинен бути гарячим. Якщо маргарин розтопили в мікрохвильовці або на водяній бані, дайте йому хоча б кілька хвилин охолонути і лише тоді вливайте у яєчну масу. Якщо додати гарячий, яйця почнуть згортатися, а нам це зовсім не потрібно. Перемішуємо, щоб маса залишилася однорідною. Маргарин можна замінити вершковим маслом, вийде ще більш ароматний вершковий смак. Тепер всипаю цукор і ванільний цукор. Можна вінчиком, я продовжую все робити міксером. Не збиваю агресивно, просто легенько перемішую, щоб інгредієнти розподілилися рівномірно. На цьому етапі вже відчувається чудовий аромат. Саме та ніжна тепла нотка, яка робить домашню випічку такою затишною. Обов'язково борошно просіюємо. Це не тільки про чистоту, така процедура наповнює його киснем і тісто виходить легшим. Вводжу борошно частинами, насипаю і перемішую. Знову додаю і знову перемішую. Так тісто не втрачає повітряності та не збиваються великі грудочки. Соду, розпушувач для цих трубочок додавати не потрібно.
Повинна вийти досить рідка консистенція. Якщо набирати ложкою, вона тягнеться рівною стрічкою. За густотою тісто нагадує хороше тісто для оладок або густу сметану. Розкачувати його неможливо, працювати будемо тільки ложкою, і це нормально. Розогріваю вафельницю і змащую її олією. Можна і вершковим маслом, що вам ближче за смаком. Кладу дві столові ложки тіста в центр і закриваю вафельницю. Якщо у вас електрична вафельниця, нічого перевертати не доведеться. Якщо старого зразка газова, доведеться перевертати, щоб вафлі зарум'янилися з обох сторін. Сам процес випікання дуже швидкий, приблизно тридцять-сорок секунд, іноді трішки довше, залежно від моделі. Як тільки вафля стала золотистою, дістаємо. Гарячу вафлю відразу скручую в трубочку за допомогою дерев'яної палички, поки вона м'яка й податлива. Якщо чекати охолонути, вона стане хрусткою, твердою і вже не згорнеться. Тому важливо робити одразу ж після випікання. Готувати такі трубочки – одне задоволення. З його приготуванням справиться навіть початківець. Подавати можна просто так, наповнити кремом, згущеним молоком, масляним кремом, збитими вершками. Тут можна підбирати все під свої домашні традиції і настрої. І все. Ароматна домашня випічка вже на столі. Виходить швидко, без зайвих хитрощів, але настільки по-домашньому, що навіть чай здається смачнішим. Дякую, що готували разом зі мною. Якщо спробуєте, напишіть, як вам смак і чим начиняли. До нових зустрічей, всім миру та добра!